Всім великий привіт! Вітаю в Аврора! Переглянемо актуальні ціни на миючі засоби. Гель для прання Ультра Експерт. Об'єм два літри. Ціна сімдесят сім гривень. Кондиціонер для білизни. Великий об'єм на вісімдесят циклів прання. сто дев'ятнадцять гривень. Гель для прання Омекс чотири літри. Універсальний. сто дев'ятнадцять гривень. Також по знижці за сто тридцять дев'ять гривень Проваш чотири літри. Дейлі Ваш три в одному гель для прання. Майже три літри за сто двадцять дев'ять гривень. Аура чотири літри. Гель для білих та кольорових речей сто двадцять дев'ять гривень. І ось така новинка. Універсальний гель. три літри за сто дев'ятнадцять гривень. Пральний порошок Савекс для ручного прання два в одному. чотириста грам за тридцять чотири гривні. Для кольорових речей за тридцять вісім гривень. Кондиціонер для білизни Савекс двадцять п'ять циклів прання. В асортименті по сімдесят чотири гривні. Кондиціонер для білизни Зелі. Об'єм один літр. Аромат цитрусове літо за тридцять сім гривень. Капсули для прання Ваш Фрі десять капсул. Універсальні. Потужне видалення плям, пом'якшення, максимальна свіжість за вісімдесят вісім гривень. Капсули для прання дитячих речей в коробочці сімнадцять штук. Без фосфатів за дев'яносто дев'ять гривень. Поштучно капсули для прання дитячих речей вісім гривень. Ушастик плямовивідник для дитячих речей двісті грам двадцять дев'ять гривень. Плямовивідник Окей двісті грам. Суперензим двадцять дев'ять гривень. Мило Друг класичне універсальне чотири штуки по сто тридцять п'ять грам. Ціна упаковки сімдесят чотири гривні. Господарське мило універсальне двадцять чотири гривні. Господарське мило сто грамове дев'ять гривень. Відбілювач та плямовивідник Бос Плюс Ціна в асортименті дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття посуду Фейрі чотириста п'ятдесят мілілітрів з ромашкою п'ятдесят п'ять гривень. Фейрі зелене яблуко. Об'єм п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Друг. В упаковці, яку потрібно буде переливати в пластикову тару по двадцять дев'ять гривень. А також в пляшці п'ятсот мілілітрів за тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду Зелі лимон та м'ята п'ятсот мілілітрів. М'ята на знижці по дев'ятнадцять гривень, лимон двадцять чотири. Засіб для миття посуду Вашфрі двадцять сім гривень. Цей самий засіб у пляшці п'ятсот грам. В асортименті різні аромати по сорок дев'ять гривень. Засіб для миття посуду від Аврора. Лагідний до рук чотириста мілілітрів чотирнадцять гривень. Засіб Сіф ультрашвидкий антиналіт п'ятсот мілілітрів з розпилювачем вісімдесят чотири гривні. Ультрашвидкий антижир п'ятсот мілілітрів. Також за вісімдесят чотири гривні. Засоби Йош для чищення раковин, ванн, акрилових ванн, кахлю п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Засіб від Профі Сантрігель видаляє наліт за тридцять дев'ять гривень. Від Йош антинагар без подряпин п'ятсот мілілітрів за тридцять чотири гривні. Білизна від Зелі дев'ятсот грам дванадцять гривень. Білизна Хлорекс. Ціна п'ятнадцять гривень. Білизна Калушанка на знижці п'ятнадцять гривень. Засіб для чищення туалету. Універсальний. Об'єм один літр. п'ятдесят дев'ять гривень.
Цього тижня на знижці Доместос в зеленій та жовтій пляшці. Об'єм один літр. дев'яносто дві гривні. Універсальний засіб Онікс Турбо. Об'єм один літр. шістдесят дев'ять гривень. Засіб для унітазів від Йош сімсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять чотири гривні. Ароматичний спрей для дому п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. Солодкий цитрус та імбир. Океанський бриз. Ціна в асортименті сорок чотири гривні. Освіжувач для повітря ай ар бі триста мілілітрів по тридцять дев'ять гривень. Також є освіжувачі по тридцять сім гривень. Аромадифузор в асортименті по шістдесят дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками. Аромати в асортименті. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Блоки для унітазів. Блискавка. Аромат океан та цитрус. По дев'ятнадцять гривень. Від Зелі. Аромат лимон та океан. По сімнадцять гривень. Запаски. По одинадцять гривень. Від Зелі два запасні блоки. Хвоя та морська свіжість за дев'ятнадцять гривень. Кріт. Рано чи пізно знадобиться за чотирнадцять гривень. Засіб для миття підлоги Зелі. Об'єм один літр. Аромат лаванда та морська свіжість. По двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги Во. Об'єм один літр. двадцять сім гривень. Засіб для миття підлоги Містер Пропер. Об'єм один літр. Ціна в асортименті сто дев'ять гривень. Парус. Життя без плям. Відбілювач для гардин, фіранок, скатертин.
За дев'ять гривень. Парус коврочист. Концентрат для чищення килимів, килимових покриттів сім гривень. Таблетки для очищення пральних машин. В упаковці три штуки. шістдесят дев'ять гривень. Блок для унітазу. Аромат океан. Ціна тридцять дев'ять гривень. Зразу можна придбати дві штуки за шістдесят дев'ять гривень. Засіб для чищення сів двісті п'ятдесят мілілітрів. Лимон сорок чотири гривні. Засіб для чищення сів п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Крем для чищення поверхонь від Зелі. Об'єм п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Дякую за перегляд, всім вигідних покупок та мирного неба!